А радив би вам найкраще. Не давайте вживати дітям гриби.
Ви володіли інформацією про те, що протягом кількох місяців дуже багато діток отруїлися?
Володіла.
І чули застереження лікарів?
Чула.
Ну як же ж так трапилося, що дитина ваша наїлась грибів?
Я сама не знаю, я скільки живу, стільки гриби збираю і готовлю. Не було в мене такого. Це випадок перший в мене таке в житті попав з внучкою.
Ну я бажаю, щоб внучка ваша одужала, але певно і десятому закаже.
Напевно, я її ніколи не буду збирати вже тепер.
Плануєте сьогодні нагодувати свої сім'ї ввечері?
Якщо чесно, то не знаю. Особливо у мене старші трохи дітки, вони можуть з'їсти хліба з салом. А що робити ось такими от, яким по два, три, чотири, п'ять років.
Зверталися люди неодноразово про те, що є пошкодження могил, пам'ятників, значить, і інших місць поховання. І от в даному випадку зараз ми вийшли на цю скупку, знайдений кольоровий метал, проводиться розробка. Думаю, що будуть і результати.
Мені люди приносять. Я, я навіть не знаю, мені сказали, що забори. Ну, зробив ошибку, прийняв. Що зробити вже?
Страшно буває порою.
Ну, як будуть вас виселяти, які ваші подальші дії будуть?
А мені нема куди йти, бо я працюю тут і живу тут. Нема куди йти на вулицю, ну, з дитиною самій.
То не стоїть питання виселяти чи не виселяти. Стоїть питання конкретна дата виселення.
Звичайно, в таку пору робити відселення то є безглуздо, але ж і опасність проживання воно теж є. Тобто життя, мабуть, сьогодні дорожче за все.
Звичайно, страшно залишатися і тут, тому що у кожного є діти, якщо дійсно серйозна ситуація, це страшно. Але, з другої сторони, багатьом, звичайно, немає куди піти. Нас, всіх жильців, цікавить запитання, хто нам допоможе, хто відповість за це все і хто виручить нас в цій даній ситуації, який в нас є вихід. Ми звертаємося до місцевої влади, до мера пана Кривицького. Допоможіть нам, будь ласка, в нашій ситуації.
Ми направляємо всім боржникам договори з нашими пропозиціями. Ну, це про допомозі комунальних служб, розносимо по домах ці договори. На сьогоднішній день практично вже всі договори рознесені. Якщо людина згідна з тими пропозиціями, які в тому договорі вказані, Значить, підписує і повертає у будь-яку комунальну службу або до нас в обчислювальний центр, на тому процедура закінчилась. В цьому випадку людина надає довідки про дохід всіх дорослих членів сім'ї і на підставі цих довідок по методології надання субсидії робиться розбивка, ну, зміну, проводимо зміну у той договір, який ми пер-, перший раз направили.
Підвищення курсу купівлі-продажі долара США на готівковому валютному ринку спричинено сезонними факторами. Аналогічно до ситуації, яка спостерігалася у попередніх роках, в першій половині вересня ми відзначаємо деяке підвищення курсу долара США порівняно із літніми місяцями.
Я взагалі розчарувалася в помаранчевій революції і вважаю, і зараз взагалі перестала займатися і цікавитись політикою.
Був настоящий прем'єр-міністр, достойний прем'єр-міністр, який зробив велику справу і для України, і поставив Україну на, на світовий рівень.
Я то його так конкретно не знаю, але по всіх, з усіх висловів, як вважають депутати і його друзі, та навіть ті, хто мало його знають, говорять, що це кандидатура нормальна, хороша. От, в крайньому разі, те, що було, нам не можна вже до того повертатися.
Якщо ви замовили вікна, а вам їх і досі не встановили, не панікуйте. Просто зайдіть до сусідів. Можливо, саме ваші вікна випадково встановили їм. Це, як виявилося, цілком реально.
Він почав е, нецензурно там сваритися до мене і сказав, що вікно вже вставлено, що ви знов до- що ви до мене від мене хочете? Я говорю, та ні, вікно не вставлене, я ж чекаю його. Я говорю, ви можете підійти і подивитися, чи вставлене мені вікно. Тоді каже, нічого страшного, е, значить, тоді ми, е, прийде вікно е, українське, ми ви- виймемо те вікно німецьке, поставимо їм, їй українське, а вам оце саме вікно, яке виймуть, поставимо сюди. Тобто, виходить, воно як беушне, воно вже було в користуванні. Я, звичайно, відказалася. І до директора звернулася, я говорю, тоді мені, будь ласка, вертайте повністю гроші і вертайте мені е, те, що я потеряла, майже цілий місяць пройшло, а ви мені ні слуху, ні духу.
Сьогодні ж, прийшовши на роботу, ми побачили, як ви бачите, зовсім іншу ситуацію. Стоїть е, решітка, наняті охоронці, невідомо звідки і що. І факт тому, що виробничий процес на цьому закінчився. Люди, бачите, стоять шоковані, дуже сильно шоковані, що це нормальна державна організація, люди всі освічені, працювали нормально, ритмічно, а зараз тут е, робиться щось незрозуміле. Чому решітка стоїть, чого, чого все, все, все це йде В голову не вкладається, так скажу.
У мене є доступ до мого робочого місця, але я не можу працювати. Е, в сві- Немає, по-перше, немає світла, по-друге, весь колектив. Я не можу відриватися від колективу, так як е, прийшов новий директор вночі. Вночі приходять якісь злодії і бандити. Поставити решітку, зіпсувати наш ремонт, не зробивши при цьому ні копійки. І, і взагалі він з нами працювати так. Ми питали, як с- е, спочатку він приїхав, ми його питали, чи він привіз нам якусь роботу.
Хотіли зробити наші рахунки закрити тут на місці, а зробити єдиний рахунок в Києві, централізований, і щоб наші кошти всі надходили туди. Кошти нам держава не виділяє, ми самі, у нас госпрозрахункова організація, самі заробляємо, шукаємо роботу, виконуємо замовників. І люди, звісно, проти цієї такої реорганізації. І от нам прислали нового директора, щоб він це все діло оформив. Тому що наш директор був проти того, щоб закрити рахунок тут.
Кумовства в мене ніякого немає. Друге питання. Відносно оборудок. Мене в цьому році перевіряли будь-які комісії. КРУ перевіряло біля двох місяців. Жодних будь-яких оборудок не було знайдено, тому що це все є пусті слова, жодних субпідрядів і нічого. Їм стало незрозуміло, чому колектив працює стабільно. Я прийняв інститут в дуже плачевному стані. На сьогоднішній день інститут відповідає всім стандартам, забезпечений технікою. В минулому році середня заробітна плата по інституту становила дві тисячі триста.
Ой, дуже дорого, бо зараз на наш час дуже все таке дороге. Капуста, картопля, це дуже дорого. Я думаю, щоб ціни залишились такі самі, але щоб підняли пенсії, зарплати.
Морковка три гривні, бурячки три. Це недорого. Ні, бо це тяжко треба робити, насіння дороге. І е, насіння дороге, міндобриво дороге. Е, за, обробляти треба наймати, дорого все.
Смачний в першу чергу, апетитний, щоб був, м'яска чималенько, ну і всі овочі, щоб там були. Я рахую, щоб україн... червоний борщик зварити, ну на сім'ю таку з трьох-чотирьох чоловік, саме мінімум тридцять гривень треба до того борщу.
Щоб борщик був смачний, основним продуктом повинно бути м'ясо. М'ясо, так як я працювала тридцять вісім років і отримую пенсію сімсот вісімдесят гривень, я купляю раз у місяць. Тому борщик мій буде називатись, ну, як вам сказати, бідненьким, постним. От і попробуйте зварити борщу і нагодувати сім'ю.
Протягом минулої декади погодні умови були задовільними для вегетації посіяних озимих зернових культур, озимого ріпаку, вегетації пізніх технічних культур, овочевих культур. Але одночасно були малосприятливі для посіву та, та збору пізніх технічних культур, зокрема кукурузи, цукрових буряків та картоплі.
Ну, менше, ніж того року було, але у нас червона є і біла. Червона краще вродила, а біла не дуже. Ото, що не викупили нас, нас ми фермерство, то дуже багато гнилої є. Нема, ні людей не вродило, затопило було багато.
А так як перекуплюють, то продають по чотири, чотири п'ятдесят, три п'ятдесят, набагато дорожче. Якщо е, порівняти, їздили по селах машини і скупляли по, по п'ятдесят копійок, то цього року скупка йде гривня вісімдесят два п'ятдесят. В кого є врожай, а в кого і згнила картопля. Весна була холодна, затяжна, поля позаливало. Люди пізно посадили. Літо холодне, щоб так багато дощу, ні, але картопля в землі, хто не викопав, того гниє.
Розсипається дом, ми думали, що нашим дітям буде, внукам. А зараз бачимо, навіть тут проживає архітектор, він казав, що це десять років йому максимум дає. Каже, може розсипатися як карточний будиночок. Щось тут укріпляли внизу, але ж воно зверху он там розсипається.
Особисто ми нічого не робимо поки що, бо чекаємо обіцянки. Бо чекаємо обіцянки, даної мером. От і все.
А якщо не виконає обіцянку?
Ну то будемо далі щось всі разом щось вирішувати.
Жаліється багато людей. Але до нас ніхто в центр продаж ніхто не приходить.
Далі вже нема куди. Буде знищена вугільна промисловість на нашій, на нашій Волині, якщо не буде ніякої дії. Ми дуже просимо, ми так само звертаємося до міністра, до президента. Поможіть, послухайте нашого депутата, послухайте нас, простих шахтарів, допоможіть нам, дайте нам працювати, дайте нам заробити, дайте нам підняти цю Україну. Ми вас дуже просимо.
десять гектарів посадили. Ну, будемо бачити, що ми, по суті, її не викопали, тому що немає у нас дощів і чекаємо дощу, щоб трошки легше було копати. Врожаєм задоволені дуже, і ціною теж непогано.
Скажіть, а кожного року так багато садите? Вже дуже довго не було ціни на картоплю.
Кож, кожен рік стабільно.
Кожен рік по десять гектарів.
По десять, так.
А як по роботі? Наймаєте людей якось своїми силами?
І своїми, і люди допомагають теж.
По три гектари, по чотири садили, цього року менше.
Розчарувались вже трішки?
Да, розчарувалися.
В ціні.
Да.
Сильно розчарувалися.
Скажіть, будь ласка, не окуповувалися вкладені сили, вкладені кошти, чи скажіть, а скільки цього року садили картоплю?
п'ятнадцять сотих.
Задоволені тим, що п'ятнадцять сотих посіяли, посадили, чи хотілося б більше?
Хотілося більше.
А минулі роки скільки садили?
Багато.
Ну, скільки приблизно?
п'ятдесят сотих.
А окуповувалось воно, вкладені сили, вкладені кошти, ось в результат, який отримували?
Зараз нормально.
А минулі роки ні?
Ні.
А на наступний рік будете так само багато садити?
Будемо багато.
Скільки цього року садили картоплю? Скільки?
До гектара.
До гектара? А кожного року так садите? Чи очікували на таку ціну? Чи задоволені ціною?
Ні, садим так.
Біля гектара.
Десь дев'яносто соти.
А задоволені ціною, врожаєм? Чи є відповідність між витраченою силою, грошима?
Ну, тепер то хоч трошки щось окупляється, одне одне перекриває. Все дороге, міндобриво дороге, все дороге. А без міндобрива і гною нічого не вродить.
Ледве випитали в них адресу проживання. Проживають вони в районі Київського майдану. Туди і під'їхали. Була вдома бабуся. По дорозі діти розказали, що перебували в парку з мамою, але відбігли нібито десь побачити, як вони розказали діти їжачка, і коли хотіли, покликали маму, щоб показати тваринку мамі, мами, мами вже не було. Але перед тим вона мала нібито зустрітися зі своєю подругою і пішла в невідомому напрямку з нею ще з двома чоловіками.
Ну, вже до нас зверталися родичі, в свій час писали заяву, що мама неналежним чином займається вихованням своїх дітей. Але сьогодні-завтра поїдемо, перевіримо умови проживання і взнаємо деталі, що там відбувалося, бо, на жаль, в поліції так деталей не повідомили, що там було, хоча ніби мама була твереза, ну, скажімо, але чому залишила дітей, поки що не знаємо. Якщо протягом півроку, року обставини не зміняться, лише тоді можемо ставити питання про звернення до суду про позбавлення батьківських прав.
Є ще три гуртожитка, ось, ну, власне, з цим три. Їхні назви Геркулес, Малюх і Скшат. Наразі ми знаходимося в гуртожитку, який називається Скшат. Для розваг, скажімо, для того, щоб студенти могли якось культурно проводити час, тут є наявна тренажерна зала, є наявна зала для фітнесу, зала з настільним тенісом і, власне, є більярд. В блоці наявних є чотири кімнати. Ось блок розподілений такою буквою П. В блоці є наявна душова кабінка, ось наявних два санвузли, ось, і є наявний один туалет для чотирьох кімнат. Шафи є доволі комфортні, ось в кожному номері а, фактично ідентичні йдуть шафи. Дуже хороші краєвиди.
Дуже хороший, хороший краєвид е, вимальовується, коли дивишся десь так от з шостого-сьомого поверху. Ось вікна виходять на Ясну Гору. Це їхня якби головна будівля в цьому місту, в цього міста, яке є візитною карточкою. Ось. Тому зранку там, припустимо, чи ввечері, там в літню чи весняну пору можна спостерігати надзвичайні краєвиди.
Ж ми нагрузимо, нагрузимо, ми мусимо, щоб у нас був транспорт такий. А воно ламається часто, запчасті купляєш, воно знов ламається, все, все ненадійне. Мені від села нашого до Камінь-Каширська, ото я стільки їжджу.
Це скільки?
Десь двадцять п'ять кілометрів, десь отак йде.
Це так щодня.
Так.
У нас свято сьогодні, що отримали наші працівники велосипеди, які гарні від фонду «Тільки разом», які полегшать роботу нашим працівникам і, відповідно, покращиться ще обслуговування наших клієнтів, в першу чергу жителів населених пунктів, це пенсіонерів, одержувачів соціальних виплат, інших категорій населення, завдячуючи отриманню цих велосипедів.
Територія була освітлена, водій пояснював, ну, не знає звідки, як воно так сталося. Він те, що потребує, він те все має. Ми підключаємо, значить, також до цієї, значить, події. От винуватець аварії вчора був весь період під час проведення слідчих дій. От, він також не відвертається. Ну, будемо надіятися, що, що все, все минеться, все буде, все буде добре.
Ціль і мотив мого вчинку – вимога справедливості. Це був не теракт, це був перформанс-протест проти тероризму людей над живою природою. Протест проти несправедливості системи влади. Те, що пережили мої заручники, не порівнюється з тим, що переживають мільярди тварин, яких ми безжально катуємо і вбиваємо, переживають кожен день, кожну хвилину. Те, що пережили тринадцять людей, не можна порівняти з несправедливістю, яку терплять мільйони людей, заручників системи.
Як добиралися, на чому їхали, скільки часу?
Їхали е, мікробусом. Е, дуже швидко дібралися, все було класно. Е, і взагалі дуже сподобалося.
На параді були, дуже було класно. І на цьому, мабуть, що є ще дуже багато всього, але не вміститься в сюжет все.
А ми були на телебаченні, на радіо, говорили по-польськи, ще перед тим ми з Дарією вчили текст, а, а як ми по-польськи не дуже добре <laughs> говорили, то було трошки його важко вивчити. Ми ще, пам'ятаю, їдемо в дорозі до Коніна, і ми його вчили. Там дуже були класні люди на телебаченні, нам спочатку показали всім всю студію, ми пішли ще пофотографувалися. Потім ми вже з Дарією сіли, почали розказувати, що була пані Агнєшка, там нам допомагала, щоб ми не переживали. Потім після того ми ще поїхали на радіо, там вже було легше, там теж була ще одна пані, то вона нам дуже допомагала, щоб ми не переживали, ми говорили, сміялись, шуткували. Ну, дуже класно було.
Напевно, що зі всієї цієї поїздки мені, напевно, що найбільше сподобалося те, наскільки люди відкриті, наскільки вони харизматичні і наскільки вони класно до нас поставилися, що вони е, поважали кожного і розглядали кожного як особистість.
Мені запам'яталися, дуже сподобалась церква і особливо сподобався польський народ, як він нас прийняв дуже тепло, дуже весело, ну, як по-своєму прийняли.
Е, Кормили дуже смачно, е, як вдома по-домашньому кормили. Е, Мені дуже с- все сподобалось. Бу-
Журик куштували?
Так. Е, Був дуже смачний, мені все сподобалось.
Дуже приємно, що, незважаючи на війну, діти не втрачають інтерес до своїх захоплень, особливо коли це захоплення світовою літературою, українською літературою. І дуже приємно було підтримувати їх у таких починаннях. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допоміг їм у в організації поїздки до Польщі, де вони змогли познайомитися зі своїми друзями, з якими спілкувалися онлайн більше року, особисто, вживу, і знову ж таки обговорити твори української літератури, польської літератури, світової літератури і приємно провести час один з одним. Вважаю, що працювати на розвиток дітей надзвичайно важливо сьогодні, як ніколи, і цим дітям потрібно зберігати цей запал їхній і таке бажання розвиватися, бажання вивчати щось нове, незалежно від того, йде освітній процес онлайн, чи вони ходять в школу безпосередньо, але їхнє прагнення знати більше дуже важливе і його потрібно зберегти.